І в суботу я вже летів в Польщу. Тому, да, мені вистачило один день, щоб зібратися, забронювати квитки і полетіти. Тобто вони отримують 100 вакансій від стартапів, вони приймають один. Ми були одним з цих стартапів, нам дійсно пощастило. В один момент часу я навіть згорів, поїхав в Германію, хотів там стучати, типу, пустіть мене в Америку. Обоє мої кофаундери говорили, що я помру, якщо поїду в Мексику, тому що там картель. І мене пограбували одного разу. Долина повністю змінила моє сприйняття грошей і сприйняття, наскільки це складно, а щоб хтось просто дав тобі гроші. Я власними очами бачив і знаю людей, які піднімали 200-400 тисяч доларів за команду і за ідею, яка, ну, взагалі мені не казалася суперкрутою. А ми платили за житло $2600 в місяць. Якщо ти програміст, ти там кодиш на вихідних, ти там намагаєшся зробити якийсь алгоритм, то ти самий крутий чувак на вечірці. Я виїхав з України за день до мого екзамена по правам. І в мене не було прав. І в нас була одна машина на 4 людини. Привіт, з вами Єв. І так, рік назад я переїхав в США. І через тиждень в мене закінчується visa, і я лечу в Індію. В цьому епізоді ми поговоримо про те, чому я обміняв Кремневу долину на Індію, та які плюси жити в тій чи іншій країні, та чому саме Індія. Та чому я вважаю Індію однією з найперспективніших країн в плані економіки. Так, давайте почнемо з того, як я взагалі потрапив в США. І так, рік назад, це був кінець 2021, початок 2022, а я працював із американським стартапом Scrimmage. А до цього я звільнився з роботи, пішов на фріланс, на фрілансі знайшов клієнтів, один з клієнтів запропонував, взагалі я йому запропонував стати співзасновниками. Ми стали співзасновниками стартапу, а там два співзасновники з Америки. І коли ми домовлялися, я з ними договорився, що вони мені допоможуть попасти в США. Наша компанія буде Web3 компанією, і плюс ми домовились там на відсотки. Тому моє майбутнє в США вже було проговорено в контракті в 2021-му. І в 2022-му, коли почалася шуміха по поводу військ біля кордону України, всього цього, мій кофаундер, це була п'ятниця, я тоді жив у Києві, і я ходив в одну кальянну десь в центрі Києва, і я пам'ятаю той вечір, 9 вечора, я сижу, мені пише кофаундер. Він мені рідко пише прямо напряму, а тут написав, я говорив із своїм братом, і, типа, тобі варто переїхати кудись в країну, можливо, кудись в Європу. Теж він мені написав. Можливо, не так, але схожим тоном. І в суботу я вже летів в Польщу. Тому, да, мені вистачило один день, щоб зібратися, забронювати квитки і полетіти.
В Польщі мені пощастило мати друга, який виїхав туди ще роки 2-3 назад із своєю мамою. І я жив разом з ними десь 1,5-2 місяці. А це було дуже крутий experience. Ми жили в Познані, це біля Германії. І в той час я працював з коворкінгу, там я зустрів дівчину, з якою ми разом поїхемо, пізніше поїдемо в Америку. Але до цього я намагався розібратися з візою. І, як ви знаєте, попасти в Америку – це не така проста задача. Мій перший варіант – це була завжди бізнес-віза, тому що саме десь в той період нас прийняли в Techstars. Це акселераційна програма для стартапів, і це одна з найкрутіших акселераційних програм для стартапів в світі. Тобто найкрутіша – це YC, Y Combinator, вони номер один, а потім йдуть Techstars, 500 Startups, Founder Institute, whatever. І, до речі, всі завжди кажуть, що це важко потрапити в Гарвард і в Стенфорд, але для референсу. В Стенфорді acceptance rate 5%. Тобто 5% людей, які подають вакансії, їх приймуть в Стенфорд на тих чи інших умовах. У Techstars, YC і інших акселераторів це 1%. Тобто вони отримують 100 вакансій від стартапів, вони приймають один. Ми були одним з цих стартапів, нам дійсно пощастило. І це вважається хорошим досягненням в плані бізнесу, і за таке зазвичай дають візи. Тобто я міг би отримати як мінімум B2 для того, щоб прийняти участь в офлайн програмі, яка була 2 місяці в Індіанаполісі. І я також міг отримати O1, це visa для, типу, Exceptional Talents. Але процес оформлення O1 дуже довгий і дорогий, тому це мені однозначно не підходило. І виявилося, що процес оформлення B2 також дуже довгий і, ну, недорогий, але довгий, тому що ти повинен записатися на чергу, яка, типу, планується 4 місяці наперед. Тобто, <laughs> ну, це взагалі жах. І це залежить від країни, в якій ти живеш. Тобто, наприклад, в Індії це буде супер довго, це може бути 2 роки, тому що там багато людей. Я записувався в Германії, і в Германії мені довелося ждати 3 місяці. Да? В один момент часу я навіть згорів, поїхав в Германію, хотів там їм стучати, типу, пустіть мене в Америку. А це закінчилось тим, що я приєднався до групи біженців в потягу і провів 3 тижні, беляючись по лагерям для біженців у Германії. Я захворів десь всередині цього всього, і це був дуже intense experience.
Але, зрештою, почали ходити слухи, що випустили візи для біженців в Америці. І вже можна попасти в Америку без віз, ти просто їдеш в Тихуану, в Мексику і проходиш через кордон. Я, якщо чесно, не люблю такі ризикові штуки, і обоє мої кофаундери говорили, що я помру, якщо поїду в Мексику, тому що там картель. І в Америці всі бояться картеля. От картель – це щось, з чим влада не може справитися. І якщо в країні є картель, американці цього не люблять. Взагалі ніхто цього не любить. Але вони були супер проти того, щоб я їхав в Мексику і пересікав кордон через Мексику. <laughs> Тому що це звучить стрьомно, якщо чесно. Але тут я зустрів ту дівчину, яка мене на це надихнула, яка все захендлила. Я завжди був зайнятий, у мене було часу на це, вона розібралася з білетами, все замовила. І ми разом полетіли в Мексику, ми полетіли через Європу, ми спочатку попали в Лісбон на день, потім ми попали в Іспанію також на день, і потім нас чекав довгий переліт в Мексику. А зрештою ми вже були в Мексиці, ми приєдналися до уже добре, скажімо так, протоптаного шляху біженця через Мексику в Америку. Там було ціле ком'юніті, яке нам всім допомагало, вони чекали нас в аеропорту, вони оформили чергу, там була електронна черга, ти записуєш, тобі приходить смс, коли приходить твоя черга. Ти сідаєш в автобус, і тебе везуть на кордон, це все офіційно, а тобі роблять штамп в паспорті, і тобі на рік дається visa. Особливість цієї візи в тому, що ти не можеш покидати країну, і як тільки ти покинеш країну, ти не зможеш повернутися по цій самій візі. Також ця visa не дає тобі права на роботу, не дає тобі SSN. Але, до речі, зараз вже право на роботу отримати можна. І навіть безкоштовно. Але я в цьому не зацікавлений. Ну, так і почалося моє життя в США. А тепер можна поговорити про те, <laughs> що я робив саме всередині США. Для візи, по якій я приїхав, у тебе повинен бути якийсь родич або колега, або твій друг в США, який за тебе відповідальний. І так як ти не можеш працювати, звідки ти будеш брати гроші? Тому цей друг, по суті, він відповідальний за те, щоб давати тобі ці гроші, давати тобі житло і, типу, допомагати тобі settle down. А для мене це був мій кофаундер Мет, тобто він поручився за мене на кордоні, і одразу, коли я перейшов кордон, я потрапив в Сан-Дієго, і я полетів у Техас, у Остін, до мого кофаундера. Він жив в пригородках Остіна, в містечку під назвою Дел Воле.
Цікавий момент, жив він прямо біля будуючоїся Gigafactory Ілона Маска. Тобто Ілон Маск любить Техас, він часто в Остіні, і, типу, мій кофаундер хотів купити десь дом, інвестувати в недвіжимость. І він піддивився, де Ілон Маск буде будувати свою Gigafactory, тому що, ну, типу, там, де будується Gigafactory, автоматично ціна на жилье навкруги цієї локації буде підніматись. І вона піднялась, йому пощастило там доволі, ну, до нещодавнього моменту, коли все впало. Але, да. Це був справжній такий, знаєте, американський будиночок із заднім двориком і зеленим газоном. А він був, здається, 3- чи 4-кімнатний. І в одному будиночку жив я, жив мій кофаундер, жив мій наступний кофаундер із його дівчиною. У нас було 4 в домі. Це був доволі цікавий experience, так як все моє життя до цього я ходив в магазин кожного дня. От в мене закінчиться робота, і, знаєте, такий ритуал. Ти просто підеш в сільпо, купляєш, ну, хорошої їжі, тому що ти програміст, ти якоби заслужив. Купляєш хорошу їжі, ти приходиш і насолоджуєшся вдома, дивлячись якесь аніме або щось в цьому дусі. Але він жив за містом. І ти не можеш просто так взяти і піти в магазин в Америці. Ти нікуди не можеш піти в Америці. Точка. <laughs> Якщо в тебе немає машини, ти нічого не можеш зробити в Америці. А автобуси, я один раз поїхав автобусом в місто, в мене година зайняла дорога, на лавочці, поки я чекав автобус, мені намагались продати траву. І взагалі це був не крутий experience. В автобусах зазвичай їздить багато бездомних людей, також в автобусах частенько стаються стрілянини, тому в автобус я більше не повернусь. І я виїхав з України за день до мого екзамена по правам. І в мене не було прав. І в нас була одна машина на 4 людини. Я взагалі стіснявся її брати, тому що в мене права немає. Тому мій experience в тій локації був не самий ідеальний. Якщо ви хочете їхати в Америку, то здайте на права, будь ласка. Я прожив там місяць, і ми поїхали в Індіанополіс, щоб прийняти участь у тому самому офлайн Techstars програмі, яка тривала 2 тижні. В нас проінвестували хороші гроші. По суті, за ці проінвестовані гроші ми зняли будиночок в Індіанополісі через Airbnb. І разом з нами в Індіанополіс приїхали ще 12 компаній із схожої індустрії. Всі приблизно на одній і тій самій стадії розвитку компанії, тобто в нас є якісь ідеї, в нас вже якийсь продукт, в нас є потенційна база клієнтів, і ми от-от запустимося і ту базу клієнтів почнемо монетизувати.
Особливість цієї програми була в тому, що вона про спорт. Тобто там були всі компанії, які про спорт. Це повпливало на outside activities, які організовував акселератор. Кожного тижня одна з компаній повинна була пригласити всіх інших компаній до себе додому або в якийсь ресторан на звану вечерю. А частенько на таких званих вечерях нас звали, наприклад, пограти в баскетбол або покататися десь на байдарках, тобто щось таке більш спортивне. Також акселератор організовував декілька зустрічей із регіональними командами. Тобто, я взагалі не про спорт, тому я не знаю, особливо про американський спорт. Але в Індіанополісі є, типу, своя професіональна команда, і нас звали в їхню, типу, тренувальну залу, ми там грали в баскетбол. А компанії, які надавали послуги таким спортивних командах, в них була можливість для того, щоб пропічити свою ідею власнику цієї спортивної команди. Одна з компаній з нашого батча, до речі, так і зробила. Вона пропічила свій продукт, це типу як медитація, яка допомагає із концентрацією. І вони намагаються продати себе кіберспортсменам, щоб покращити їхню продуктивність. І вони продали себе цій команді, і потім ця команда індіанополівська виграла якийсь турнір через тиждень. І ця компанія отримала дуже крутий піар за рахунок цього. Індіанополіс. Теж не містечко, так як це було одне з моїх перших містечок в США, але взагалі це один з найгірших міст в Америці взагалі. Є велика частка населення, які афроамериканці, і вони не супер люблять білих людей, особливо якщо це не центр, та навіть в центрі міста. Доволі бідний штат взагалі і доволі бідне місто, високий рівень злочинності. Ми жили в одному з найгірших районів взагалі міста, так як ми хотіли зекономити. І мене пограбували одного разу в неділю. У мене украли мій портфель, в якому був паспорт, в якому був... Насправді, найбільше вони украли це телефон і паспорт. Ну, паспорт це прям було боляче, тому що паспорт, щоб його відновити, це треба замовляти з України, і я от його вже отримав, у мене вже є паспорт. Але це був основний стопор, який мене зупиняв від того, щоб кудись подорожувати, бо я не можу, знаєте, літати без паспорта, особливо за кордон. А про програму я можу говорити довго. Зрештою, вона пройшла успішно. А ми після неї зарейзили гроші, тому все було круто.
Що я дізнався під час програми, це те, що моя дівчина приїжджає в Америку. Ми зустрічалися вже рік, вона була з Індії, ми познайомилися онлайн. І вона приїжджає в Америку на навчання. Вона попала в Orange Coast College, а це коледж в Orange County, Каліфорнія, недалеко від LA. І так виявляється, що наша програма якраз закінчується, і моя дівчина приїжджає в Каліфорнію, і я хотів поїхати до неї, тому я поїхав. Але до чого я не був готовий, це до каліфорнійської оплати за житло, тому що коли я жив з кофаундером, це було безкоштовно. І в мене була така мінімальна фаундерівська зарплата в $2000. Вважаючи, що ти не платиш за житло, це, в принципі, жити можна, скажімо так. Але коли ти починаєш платити за житло в Каліфорнії, коли ціни на сйом там кімнати стартують від 1500, тобі вже починає грошей не вистачати. Тому то було складно. А особливо це ускладняється тоді, коли в тебе паспорта немає. І коли в тебе credit score а немає. Тому що, щоб, наприклад, зняти житло в довгий строк, потрібно показати, що ви можете за нього платити в довгий строк в Америці. Це leasing contract. І для цього вам потрібен credit score, або для цього вам потрібен там декілька десятків тисяч в банку. У мене не було нічого такого, тому знайти квартиру було складно. І це саме був пік бульбашки на real estate market в Каліфорнії, тому ціни були найдорожчі взагалі в історії <laughs> Каліфорнії. Багато чого сталося в тому містечку, ми жили в Коста-Месі. Спочатку нас викинули з Airbnb через те, що ми два рази підряд забули помити посуду. А потім ми жили місяць по хостелам, взагалі без грошей. Я просив моїх друзів зняти мені гроші, тому що проблема в мене була взагалі не в тому, що в мене нема грошей, а в тому, що я їх зняти не можу, бо в мене нема паспорта, в мене нема карти фізичної. А багато хостелів в Америці приймають лише карти, лише налічку. І в Америці, до речі, багато закладів, в них немає Apple Pay, в них немає нічого, просто налічка. Але зрештою все закінчилося. Ми підписали лісінг, а ми платили за житло $2600 в місяць. Що вважалось доволі дорого насправді, як для однокімнатної квартири. Але взагалі це така середня ціна по тому регіоні.
І в той час у мене була можливість відвідувати Orange Coast College. Це доволі непоганий community college в Каліфорнії з великим кампусом, з багатьма студентами і з місцями для роботи. Я міг приходити кожен день, а так як я молодий, по мені було складно зрозуміти, чи студенти чи ні, то я просто приходив і проводив там мітинги, там є хороший інтернет, там є доволі дешева столовка. І я просто всім, з ким в мене мітинг не був, я такий, типу, блін, чуваки, кампуси коледжі взагалі найкрутіше місце для того, щоб працювати. Тому що, ну, тобі не потрібно нічого платити, і це той самий коворкінг, і там ще й студенти навколо тебе, можна там з ними про щось поговорити. А до мене 3 рази підходили люди і пропонували вступити в їхню секту. Це дуже велике слово назвати за сектою, це скоріше як релігійні установи, тобто там звали читати Біблію, і, ну, цим часто займаються в коледжах. Так? А у мене не було можливості відвідати лекції або приймати участь в якихось практичних завданнях в коледжі, але по тому, що мені розказувала Ханіша, і по тому, ну, взагалі, як я бачив все, а їй там не дуже подобалось. І насправді коледж був такий собі. І він був такий собі в плані того, що, ну, знаєте, є коледжі, в які люди ходять для того, щоб навчатися, є коледжі, люди, які ходять для того, щоб, ну, просто насолоджуватися. Тобто це такі більш чилові коледжі. От Coast College виявився другим типом коледжу. Тобто це як, знаєте, такий коледж в Америці, такий дуже дорога відпустка для людей, які ходять в такі коледжі. Тобто вони туди приходять, вони беруть щось типу танці, може там математику хтось візьме, але в основному туди ходять, щоб насолоджуватися життям, там велика культура студентів, там є куча гуртків, і там усе доволі повільно, немає ніяких таких, знаєте, там інновацій. І це те, що не подобалося Ханіші. Плюс вона розраховувала на те, що вона прийде в Америку і зможе тут працювати, але по студентським візам ти не можеш працювати, що я, в принципі, розумію, тому що як тільки ти почнеш працювати, ти забуваєш на навчання, і тоді взагалі пропадає весь сенс того, що ти їхала в Америку. Тому вона вирішила drop out, типу як покинути коледж. І у нас був період 2 місяці, коли ми були не прив'язані до Коста-Меси, і ми могли поїхати куди завгодно. І ми ж, звісно, поїхали у Кремневу долину, де я зараз і знаходжусь. Раніше тут була на протязі 2 місяців, я вже тут десь 5 місяців, може навіть 6, давненько взагалі. І найбільше, що я тут зробив, напевно, це відвідав курс, стенфордський курс по фандрейзингу, по створенню нових компаній і, типу, привліченню, підняттю грошей для цих компаній, пошуком інвестицій, по суті.
І це був дуже хороший досвід, насправді. Я відчув взагалі культуру долини і те, наскільки тут люди відкриті до інновацій, відкриті до людей, які думають по-іншому. А наш професор розказує постійно, що щоб стати успішним в долині, ти повинен work hard and be smart. Work hard and be smart. І що б не сталося, в долині ти будеш дуже успішним. І на курсі я зустрів... На курсі було 60 людей. А там були інвестори, люди, які хочуть дізнатися, а як інвестувати в стартапи. Там були стартапи. Там були працівники в деяких компаніях, типу Amazon, Google, а було багато людей з Databricks, декілька людей з Фейсбуку. Але більшість людей – це були підприємці, які прилетіли з різних країн. А було, здається, там було одно чи дві людини з України, було 3 чи 4 людини з Росії, а все решта з інших країн. У нас було 20 країн на 60 людей. Люди були дійсно круті, і я дуже радий, що зустрів усіх них. Курс тривав 3 місяці і закінчився на початку березня. На останній лекції по курсу ми мали можливість пітчити наші ідеї до аудиторії, і це було доволі весело. А я не пітчив, тому що Scrimmage на даний момент не піднімає гроші, так як ми нещодавно підняли pre-seed, але я почув ідеї інших хлопців, і було дуже цікаво. Також на кожну лекцію приходили invited guests, які були або managing directors, або там, VC, або індивідуальні інвестори, які в індустрії, які оперують десятками мільйонів доларів, які постійно інвестують в стартапи і шукають нові стартапи. Тому цей курс також дає хороший нетворкінг, а лише мої рекомендації для тих, хто попаде в долину. І, до речі, кожен може прийняти участь в цьому курсі. Просто що цей курс був офлайн, але в Стенфорда є така штука під назвою Continuous Study, а що такі невеличкі курси від одного тижня до там 6 місяців, які можуть бути і офлайн, і онлайн. І за цей курс я заплатив $700, і це доволі середній чек там. Тобто є дорожче, є дешевше, залежно від того, наскільки довгий курс. Всім рекомендую, щоб відчути от саме цей spirit долини і відчути, в чому саме прикол бути тут. Дуже круте місце. А взагалі, перший день, коли я приїхав в долину, я пішов в якусь індійську кафешку разом з Канішею, і servant нам запітчив <laughs> ідеї стартапу. Було дуже смішно.
Але це дійсно правда, коли б ти не підійшов, у них є або своя ідея, або вони інвестори, або щось в цьому дусі. Долина повністю змінила моє сприйняття грошей і сприйняття, наскільки це складно, а щоб хтось просто дав тобі гроші. Я власними очами бачив і знаю людей, які піднімали 200-400 тисяч доларів за команду і за ідею, яка, ну, взагалі мені не казалася суперкрутою. І це дає доволі великий, знаєте, такий confidence boost, ти знаєш, ти людина, з якою ти говориш, тільки що підняла 200 тисяч, ти типу, ну, я також можу це зробити. <clears throat> Ще одна штука, цікава, яку я замітив, це бульбашка інформації, в якій знаходиться взагалі Сан-Франциско і вся Силиконова долина. Тобто в кожному місті кругом ви в якихось бульбашках, тобто там ви в бульбашки, там, не знаю, дивитеся «Ігру престолів», ви в бульбашки там свого міста, де ви говорите про там економічну кризу в вашому місті і про те, що тарифи на газ підросли. От тут також є своя бульбашка, і вона просто crazy. Тобто тут люди говорять про microdosing, про там mushrooms, про те, як лікувати депресію з LSD. Тут дійсно люблять гіків, і якщо ти програміст, ти там кодиш на вихідних, ти там намагаєшся зробити якийсь алгоритм, то ти самий крутий чувак на вечірці. Тут також люблять арт і все, що показує якусь таку унікальність. Тобто Сан-Франциско, він взагалі, в ньому багато art galleries, і люди навколо набагато більш зацікавлені в естетиці, ніж люди з інших міст. А також люди супер зацікавлені в healthy eating, а це люди, які намагалися робити biohacking на протязі 10 років, потім зрозуміли, що biohacking – це все фігня, і нам потрібна просто качалка, свіже повітря, сонячне світло і хороша їжа. Також, хто ще не знав, у Каліфорнії повністю легалізована трава. Є спеціалізовані магазини, а постійно, куди б ти не пішов, ти відчуваєш цей запах трави. При цьому всьому Каліфорнія сильно страждає від зміни в кліматі. Тобто тут постійно якісь потопи, от останні декілька місяців, якісь урагани і всяке таке. Так, ну podcast уже затягується, тому я думаю, ми пройшлися по тому, як я попав в Америку і що я тут робив. І в наступному, ну, через місяць, через тиждень в мене вже куплений білет на те, щоб я летів в Індію. Тому на наступних вихідних я буду в Техасі, у домі моїх кофаундерів, прощатися з ними. Можливо, я запишу podcast, можливо, ні. Але зустрінемося в наступному епізоді, де я поясню, чому я лечу в Індію і чому в Індію варто летіти всім. А зустрінемося в наступному тижні. Bye-bye.